Є дані про те, що продаж американської зброї союзникам НАТО зупинено через шатдаун. Про це дописує видання Axios. Призупинення торкнулося поставок такої зброї, як ракети «Амраам», бойові системи «Айгіс» і «Хаймарс». Більше ніж на п'ять мільярдів доларів США експорт озброєнь для підтримки союзників НАТО та України затримано через закриття уряду. Кінцеве призначення експорту незрозуміле, але продаж зброї союзникам НАТО часто відбувається для допомоги Україні. Зокрема, це програма PURL. І також були дані про те, що це насправді дуже шкодить як нашим союзникам і партнерам, так і американській промисловості, заявили у коментарі виданню високопоставлений чиновник Державного департаменту. Отож, це заважає як і союзникам, так і партнерам, так і американській промисловості, яка не дозволяє їм фактично постачати багато з цих критично важливих можливостей за кордон. Затримки з постачанням, за словами чиновника, включають поставки ракет «Амраам» і бойових систем «Айгіс» та «Хаймарс» для Данії, Хорватії та Польщі. За словами чиновника, незавершені угоди включають як продаж зброї безпосередньо від уряду США союзникам по НАТО, так і ліцензування приватних оборонних компаній США на експорт зброї. Закон США про контроль над експортом зброї вимагає від Конгресу перегляду пропозицій щодо продажу зброї. Причиною затримки стало те, що багато співробітників Державного департаменту, чиїм обов'язком є інструктування персоналу комітетів Конгресу і забезпечення завершення процесу, відправлені у відпустки, що й спричинило уповільнення. За словами високопоставленого чиновника, минулого місяця Бюро політико-військових справ Державного департаменту мало лише близько чверті від звичайного штату співробітників для підтримки продажу зброї. Видання зазначає, що кінцеве призначення експорту американської зброї незрозуміле, але часто продаж зброї союзникам по НАТО адресований для допомоги Україні. І нагадаю, що шатдаун у США розпочався першого жовтня після провалу переговорів щодо пріоритетів федеральних витрат. Відтоді тисячі державних службовців перебувають у відпустках без оплати або працюють без заробітної плати, а низку урядових послуг призупинено. Але знаєте, попри те, що наразі експорт від США призупинено, з'являється інформація вже про наші українські ракети, про наше озброєння, яке виготовляємо власне ми. Отож, про ракету «Фламінго» далі говоримо. Українського виробництва ця ракета, і вона краще навіть за томагавки із США. Про таке дописує видання Independent. Наша крилата ракета еф пі п'ять «Фламінго» має дальність польоту до трьох тисяч кілометрів. Тим часом американський далекобійний аналог удвічі менше. «Фламінго» удвічі потужніше, адже здатна нести понад тонну вибухівки. Ракети «Фламінго» є ключовою стратегічною зброєю в Європі. Про це заявив, зокрема, польський аналітик Кульпа. Ну, отож, Оцей аналітик, зокрема, він давав і більше інформації, яку важливо обговорити, адже знаємо, що попри те, що Трамп наразі і уряд США не може зробити поставки зброї, але бачимо, що експрес, екс-секретар польської делегації в парламенті НАТО та колишній заступник міністра економіки Польщі Пьотр Кульпа в інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Борковському розповів деталі стосовно ракет «Фламінго». Питання томагавків стало реакцією на оголошення президентом України про ракети «Фламінго», які насправді є ключовою стратегічною зброєю в Європі, тому що вперше виходить, що європейська країна має технологію та ракети, які можуть літати на три тисячі кілометрів, і може це робити без узгодження з Вашингтоном. Наразі цих ракет невелика кількість. Вони, звісно, недосконалі, не мають такої системи наведення, як томагавки. Вони вдвоє більші за томагавки, і вони літають далі, ніж томагавки. Вони в десять-дванадцять разів дешевші від томагавків, сказав він. На думку Кульпи, все це плюс стратегічні дрони. Це одна фірма Firepoint, це неймовірна стратегічна сила. Далі знову ж таки цитую. І сама наявність сили вже змінює геополітичну карту, змінює карту стратегічної незалежності Європи. Адже якщо масштабувати цю продукцію, наразі йдеться про сім ракет на день. Але якщо їх буде тисяча, якщо одночасно їх запустити, у Росії буде можливість збити, але двадцять відсотків долетить навіть без надскладних систем наведення. І як дрони Firepoint влучають у цілі, працюють ефективно, так само ракети будуть. Ми бачимо, що це викликає занепокоєння, тому що відразу після оголошення президента пішли брудні атаки, стаття в Київпост, перевірки НАБУ, які які я розглядаю як наявність зовнішнього керування, розхитування репутації фірми, яка забезпечує дев'яносто відсотків ударів, що руйнують Росію, і яка є головним хедж-менеджментом цієї війни, заявив політик. Він вважає, що на фронті під Покровськом не вирішується доля України. Доля України вирішується саме стратегічними ударами, які щодня руйнують російську енергетику. Це є ключ. Другий момент цього полюсу сили – це що ця технологія може бути застосована в інших країнах, тому розхитують репутацію під приводом звинувачень у корупції, іншої абсолютної маячні. Я б сказав, американці роблять усе, щоб цього не допустити. До речі, в Україні дуже багато людей, які грають у цьому оркестрі, і хто знає, які наміри ними керують, наголосив аналітик. Ну, також, до речі, Індепендент ділилися іншими даними стосовно «Фламінго». Вони дописували, що деякі двигуни знайдені на звалищі, і описали, з чого саме робили «Фламінго». І поки Європа і США розмірковують над тим, яку зброю дати Україні, країна просувається вперед, розробляючи свої ракети і безпілотники.
Обведена навколо пальця Москвою, Україна свого часу відмовилася від ядерної зброї і найсильнішої військової промисловості, довірившись Заходу і Кремлю, а тепер країні довелося боротися за своє існування. Як ідеться в матеріалі Independent, тридцять років по тому ця молода країна, яка переосмислювала принципи ведення війни, виявилася втягнутою у світ фіктивного виробництва зброї, поєднуючи старі технології із ай ті ноу-хау, так би мовити, щоб перестати залежати від союзників. Крилата ракета з дальністю польоту три тисячі кілометрів, максимальною швидкістю дев'ятсот кілометрів на годину і корисним навантаженням понад тонну застосовувалася для ударів по глибокій території Ерефії. Ракета еф пі п'ять «Фламінго» оснащена ракетою і прикрученим до неї турбовентиляторним реактивним двигуном радянських часів. Деякі з цих двигунів були знайдені на звалищах, написало видання. Але дальність польоту вдвічі більша, ніж в американського томагавка, і це лишається фактом. Вона несе вдвічі більше вибухівки і коштує приблизно ж стільки ж. Але головна перевага цієї ракети полягає в тому, що вона повністю перебуває в розпорядженні зе ес у, тобто ніхто не забороняє нам нею користуватися. І, до речі, Велика Британія і Франція впродовж багатьох місяців не дозволяли, не дозволяли Україні застосовувати крилаті ракети «Шторм Шедоу» для ударів по цілях у глибині Ерефії. А США обмежили можливості України щодо застосування американських ракет «Атакам» проти цілей на території Росії. Фламінго Київ може запускати по будь-якій цілі на свій розсуд. І прототипи ракети були пофарбовані в рожевий колір, щоб їх було легше повертати після випробувальних польотів. Ракети завдають ударів по цілях глибоко на території Ерефії, призначені для того, щоб позбавити Москву можливості вести війну проти України. Ну, тим часом, друзі, поговоримо про те, про що зазначали у темі цього випуску, адже Трамп на зустрічі з Орбаном заявив, що війна Ерефії в Україні закінчиться в недалекому майбутньому. Президент США Дональд Трамп, який сьомого листопада приймає в Білому домі свого союзника прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, заявив, що вони погоджуються з тим, що війна Росії проти України закінчиться у недалекому майбутньому. Орбан заявив журналістам, що має деякі ідеї щодо того, як це може статися. Відповідаючи на запитання, що перешкоджає його зустрічі з російським лідером Володимиром Путіним, Трамп сказав, що причина у небажанні Росії припиняти війну. Але зрештою, думаю, вона зупиниться, сказав президент США, відзначивши значні втрати Ерефії у війні. При цьому Трамп сказав, що якщо зустріч із Путіним відбудеться, то він хотів би, щоб вона пройшла у Будапешті, як планувалося раніше. Трамп заявив, що його зустріч з Орбаном буде зосереджена на співпраці в енергетичній сфері, торгівлі, питанні війни Ерефії в Україні. Президент США також зазначив, що розглядає можливість звільнення Угорщини від санкцій через її закупівлі російської нафти. Ми розглядаємо це питання, тому що йому дуже важко отримувати нафту і газ з інших регіонів, сказав Трамп журналістам під час зустрічі з Орбаном у Білому домі. Раніше президент США заявив, що Сполучені Штати не зроблять виняток для російської нафти на прохання Угорщини.
Ну і Трамп також наполягає на тому, щоб європейські країни припинили купувати російську нафту, щоб зупинити доходи Москви, які вона використовує на війну проти України. Угорщина зберігає свою залежність від російської енергетики, що викликало критику з боку кількох союзників Європейського Союзу і НАТО. Угорські чиновники напередодні зустрічі заявили, що Орбан має на меті обговорити шляхи для проведення зустрічі лідерів США і Росії та допомагатись домагатися винятків з енергетичних санкцій США. Минулого місяця Трамп також заявив, що зустрінеться з президентом Росії Володимиром Путіним в Угорщині, але зустріч скасували.